Так, друзі, привіт! Уже значний час, приходячи на прийомку, заходячи, як я роблю це, коли йду кудись там по дорозі в своїх справах, не було ніякої літератури. Уже, я ж кажу, такий значний проміжок часу. Ну, таке буває. Буває місяць, ніхто нічого не здає. А буває так, що зараз свята, це з цим пов'язано, а буває так, що 3 рази на день можуть щось привезти. Буває по-різному. Є тут мішок якихось книг, я так їх зараз разом з вами буду доставати, дивитись. Ось перша книга «Історія України». Так, але вона, на жаль, дуже в поганому стані. Сторінки випадають, сторінок не хватає. Ось такий ось підручник. Це підручник такий мені попадався. Це Київ, освіта, 1995 рік. Навчальний посібник для 7-8 класу. Ось така, ну, цікава книга, але, на жаль, вже не спасти її. Так, дивимось далі. Один том Олексія Толстого. «Хождення по муках», третій. Взагалі він, це трилогія. Буває в 4 книгах, буває в 2 книгах. Ось так. До речі, таке видання мені ще не попадалось. Цікаво, які тут ілюстрації. Ось такі. Не читав я, друзі, хоча планую почитати. Це 1983 рік видання. Хтось так акуратно це все запаяв, щоб книга не втрачала свій вигляд, не затирати. Ось вам як вихід для зберігання книг. Звичайно, таку плівку або папір замотуєте, і книга тоді зберігається краще. Так, дивіться, Шарлотта Бронте, Джейн Ейр. У мене таке видання є. Джейн Ейр 1988 року. Без ілюстрацій воно. Ну, дуже відомий твір, дуже відома авторка. Ось так. Так, давайте далі. Є тут і такі научно-популярні видання, такі як збірник задач з фізики. Ось такий 77-й рік. Це для 8-10 класів. Далі.
Так, побочні дії ліків. Ось така ось книга. Знову збірник задач з фізики. Ось так. Також в цьому відео в кінці прикріплю я, друзі, буде посилка від підписника. Що він мені прислав, кому цікаво, подивитись. Ось так. Серце віддаю дітям Сухомлинського. Ось таке видання. Чудовий такий малюнок, такий орнамент, соняшник проростає, як зернятко знань. Сухомлинський він педагог. Ось так. Радянський. Так, видання друге. Ось так. Таке ось видання. До речі, не пам'ятаю, у мене якесь є, я собі забирав. Так, збірник задач і питань по фізиці. Що цікаво, видання. Ось, будь ласка. Видавництво «Наука». Я, друзі, такі речі також забираю, тому що серед них попадаються дуже книги рідкісні, з малим тиражем. Ось, наприклад, ця книга, цікаво, який тут тираж. Це достатньо дуже великий, 600 тисяч екземплярів. От. А буває, попадаються книги 2000 екземплярів, ось мені попадалось, 3000 екземплярів я відправляв студентам. Так, Михайловський, отака ось маленька дитяча книжечка. Виховання, дивіться, ДОСААФ. Це поради для тих, хто починає займатися собаководством, так кажучи. Ось така маленька книжечка. Так, далі дивимось. Ось така ось вона деформована, на жаль. Але це не, як то кажуть, переговор для книги, тому що її на полочку або під прес зажимаєте, під деякий час вона постоє. О, дивіться. Ось таке ось фото. Не знаю, наскільки воно старе. Цікаво. Мабуть, роки 50-ті, 60-ті. Підпису немає, важко дізнатися. Ось така ось книга.
Пейзаж з парусом. Так. Так, повторимо фізику. Також такий ось, як підручник, механіка. Так, це посібник для тих, хто поступав у вищі вузи. 1970 рік. Так. Ну, це не цікаво. Далі. Дивіться, книга Утьосова з піснею по життю. Але трошки, звісно, вона видавництво мистецтва, 1961 рік. Ну, все рівно цікава книга. Я думаю, варто забрати. Видавництво мистецтво. Тут фотографії присутні. 29-й, 25-й. Мабуть, життєопис якийсь, очерк про життя даного культурного діяча, співака. Ось так. Можна її підклеїти, дану книгу. Так, дивимось. Борис Привалов. Сила любві, кохання. Так. Мистецтво 60, а, не мистецтво, радянський письменник, 1963. Це якісь сатиричні нариси такі. Оповідання короткі. Памфлети і фельєтони, як то кажуть. Так. Дивимось так. Така книга вам, дорогі жіночки, мені попадається дуже часто. Так. Знову довідник з фізики. Хтось дуже любив фізику, як бачите, для учнів. Так, далі. На горах. До речі, в мене є така книга, але в другому виданні. Це другий том, це Мельников-Печорський про старовірів. Він писав. Так. Це продовження в лісах на горах. У мене є в другому виданні. Книга друга. Що цікаво, просто що це видання 50-х років. Дуже гарне оформлення. Шкода, що не комплект. Навіть дивіться, словник такий з незрозумілими словами. Тому що старовіри це не своєрідні люди також. І є трошки різниця. О, до речі, чудова книга.
Чудова книга, тому що з цієї серії в мене декілька є вже книг. Так, це "Молода гвардія" з таким ось луком. Повісті. Ну, серійна книга, друзі, це 100 тисяч тираж. Ось така. Так, далі. Дивіться, двохтомник Дюма "Граф Монте-Крісто". Також багато разів попадався мені. Ось такі тут форзаци. Це правдинське видання. Тут, мабуть, тираж мільйони. А ну, заради цікавості. Так, 2 мільйона екземплярів. Звісно, він буде попадатися, якщо їх так багато випустили. Це хтось сам щось робив. Так, що це таке? Мабуть, книга була "Золоті руки", Вадим Печкін якийсь. А, "Людина і закон". Це якийсь чи очерк. Це чи з якогось журналу. Це, здається, з журналу. А, із журнала "Людина і закон". Бачите, зробили ось таку ось книжечку. Хтось собі оформив. Так, далі. Оксана Мадрус. Що це таке? Поезія якась. Харків, 1998 рік. Коливання. Ну, цікаво, якась авторська поезія. Потрібно взяти і подивитись. Мабуть, і тираж тут з 200 екземплярів, з 300, як буває, немає. Я таких місцевих поетів, як знаходжу, дуже багато з підписами їхніми подарунковими. Так, випускний мова і. Так. Випускний екзамен. Цікаво, за який рік? 96-й. Так, бібліотека художньої самодіяльності. О, цікаво. Що це таке? Також видавництво "Мистецтво". Микола Іщенко. Тут якісь. Це якесь періодичне видання було номер 18. Так, 70-го року.
Агітбригад. <laughs> Для агітбригад. Партія Ленін. Ну, зрозуміло, спочатку партія Ленін, а далі потрібно подивитись. Федір. Буває, в таких ось збірках дуже чудові попадаються автори, які навіть їх і не випускали. Так. Як зберегти квітки, які вже зрізали. Віршовані вітання. Зичимо щастя. Ось така книжечка також. Так, далі. Молодому подружжю. Який це рік? 78-й. Здоров'я. Поради молодому подружжю. Бачите, як? Така ось книга. Так. О, цікаво. Багатства зелені Харківщини. Тут з фото і з інформацією про лісні насадження. Цікава книжечка, так. Так. Наслідник із Калькутти. Штільмарка, я вже казав, що я читав, ну мені якось нудновато було, не знаю чому. Так. Посібник з хімії для тих, хто в вузи поступає. О, дивіться, яка книжка. По слідам Арсеньєва. Цікаво. Та що ти будеш робити? 59-й рік. Записки книга режисера. Чудова книга. Дивіться, з фото. Мабуть, і тираж невеликий. Так, 15 тисяч екземплярів. Книга. Як вона сюди попала, яка її дорога була довга, якщо видавництво Владивосток. Де Владивосток, а де Харків. Цікава книга. Так, швейна справа. Ось така книжечка. І дивіться, біологічний словник. Ось такий біологічний словник. Видавництво Українська радянська енциклопедія. І тут дивіться, як ілюстровано, діафрагма, діброва. Цікавий словник. Можливо, варто забрати. Так.
Так, що тут ще є? Основи медичних знань. Далі посібник знову для фізики. Так. І такий ось довідник по інфекційним болячкам. Добре, друзі, не хворійте. От, до нових зустрічей. Всього вам найкращого. Кому якісь книги потрібні, в описі до каналу є мій номер. Звертайтесь, на все добре. Так, друзі, також ось дві книги я був одного разу зайшов і забрав. Я їх вам покажу. Я зайшов, вони просто валялись на землі, не знаю, де вони там взялись. Більше книг не було. Ось лікарські рослини і способи їх застосування в народі. Я таку книгу вже продавав. Ось, вона 59-го року, не пам'ятаю, здається, я друге видання продавав, а це перше. Ось так вона оформлена в непоганому, до речі, стані книга. Так, і ось ця книга, це Ганзілка і Зігмунд, дві таких особистості дуже цікавих, які подорожували по світу на автомобілях. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, я думаю, вони заслуговують на увагу, тому що тільки вдумайтесь, вони 9 років провели в подорожах по світу. Побували в різних місцях, написали десь 9 книг, здається. Також вони написали книгу про подорож по СССР, яку не опублікували, тому що по політичним мотивам її заборонили публікувати. Про це також можете дізнатись самі, якщо бажаєте подивитись. І привезли вони з подорожей своїх 50 тисяч фотографій, кіноплівки і написали ось такі ось книги. Я ж кажу, це ось в такому виданні вони є. 1960 року «Молода гвардія». Тут це книга друга, а їх там чи 6, чи 7, щось таке. І ще є одне видання, здається, чеське. Ось, також можете подивитись. Таку книгу я вже продавав. І ще одну із цієї серії. Оцю особисто залишу для себе, тому що хочу познайомитись. Дуже вона багата на фотографії.
Такого ось плану, подивіться, який тільки в них був автомобіль, можна сказати, якийсь як казковий. От, дивіться, як він виглядав. Там їх три в них було загалом. Ось такі справи. Добре. Ось такі ще дві книги хотів вам показати, які я буквально десь, не знаю, днів 5 назад заходив і забрав. Так, друзі, привіт! Відкриваю таку рубрику. Називається вона на каналі "Посилки від підписників". Зараз буду розпаковувати, дивитися, що там, і вам також покажу. Так, друзі, розпакував я, дивимось, дивіться, <clears throat> ось такий ось клей для того, щоб клеїти книги. Він, я так розумію, щось таке, як ПВА, ну більш якісніший. Ось так. Ось така ось штука, дрюка. Так, далі дивимось. Цукерки. Ось такі ось цукерки. Так, це, я так розумію, для цього, як флаєр вішати на шию. Ось такий ось з карабінчиком така ось штучка. Ось така ось розмальовка. Дивіться. Ну, це для дочки. Далі, ось такі ось канцелярські всякі штучки. Шоколадні смаколики. Так, далі дивіться. Набір ось таких ось резинок. Ось така ось іграшка новорічна цікава. Ось так. Так, далі. Ось такі ось канцелярські речі дуже корисні для того, щоб робити замітки в книгах. Далі ось така ось канцелярія, різні ручки, маркери. Ось так. Так. Далі дивіться, яка кількість ось такого ось кольорового паперу, різноманітного. Також дуже гарно мені знадобиться, наприклад, для того, щоб навіть по кольорах зробити тут замітки і на полички, де книги, наприклад, зробити, приклеїти і зробити там, наприклад, А, це і зробити в себе в зошиті позначку, що це, наприклад, там література історична чи ще якась для оформлення своєї бібліотеки. Також можна їх порізати ось так, розмітити, також зробити стікери, такі закладочки для книги. Ось така ось кількість кольорового паперу такого. Так. Кольорові олівці.
Далі. Ось такі чудові наклеєчки з совами. Сов я люблю. Так. Далі. Такі ось також ще такі ось стікери. Ось такий ось брелок цікавий. Так, ось такий ось блокнотик. Ще, як гарний такий, дивіться, як він оформлений. Щоденник, можна сказати. Ось так. Ось такий ось щоденник. Ось такі ось також для заміток можна собі робити. Вона клеїться, даний папір клеїться. Ось такий ось. Так. Далі дивимось. Ось така ось шапка. Буду зимою ходити. <laughs> В'язана. Ось така ось посилка від глядача. Дуже я йому вдячний, мені дуже приємно, особливо за ось такий ось клей, тому що книги я клею, він мені дуже і дуже-дуже знадобиться. Ось така ось, друзі, рубрика початок, як то кажуть. Добре. Дякую. Я або вставлю в якесь відео, або окремо якось зроблю якийсь розділ. Ось така ось посилка. Посилка ця, друзі, прийшла із Польщі. Добре, далі буде. Так, друзі, песика ще забув. Буде охороняти книги. Ось так. Ніхто не пройде. Отакий ось охоронець.